Отак виглядає пацієнт на столі. Весь гамус ось тут. Ну, а ось так виглядає відклеєна пластина. Це не відірвана пластина, це вона просто відклеєна. А приклеєна вона була тільки по бокам, ось бачите? Раз збоку. Ну і тут трошечки цей кусочок, два збоку. Все інше це образовувалася вода. Лід, поки не промерзне до самої пластини. І все. Тобто по бокам вона проклеєна на чуть-чуть. Даже просто на скотч. І все. Ось чому так дорого ці вітринки ремонтувати. Ну і само собою гуляє пленка. Ось. А всередині труба, зараз покажу. А ось так виглядає всередині труба. Тобто вона відклеєна. Плюс пластина сама не прилягає до ось цього низу корита. Нержавійки корита. І все. І починається така хрень. Труба жорстка, вітків мало. Воно, виходить, промерзало тільки в цій зоні, а в цій зоні не промерзало, бо нема соприкасання. І все. Тупо колхоз. Настоящий колхоз. Ну, а так як ми не звичайні колхозники, ми будемо кріпити трубу прямо до цієї ванночки. Без всяких оцих фіговин, які з часом просто... Ось так воно виходить, досить міцно тримається. Щільно до металу. Зараз ми ще це проклеїмо спеціальною лентою, яка в мене закінчується. Ну і все. І будемо ставити сюди на піну. Тік сварка. Ледве приловчився, бо такий тонкий метал, що трошечки <clears throat> не виходило. Ну, ось так воно виходить. Все охайно, все щільно, щоб ніде влага не відбивалася. Між трубою ми проклеїли звичайним клеєм з пістолета, а потім зверху так от про лента бітумна. Це для того робиться, щоб не було вологи між трубою. Ну і все. Тепер садимо назад на пену Скручуємо, і повинна бути хороша теплоотдача. Я вже таке робив не раз, так що результат дуже офігенний. Ну, як ми бачимо, ще навіть хвилини не пройшло після запуска, і вже у нас повністю покривається інієм. Повністю. Видно, да? Це покриття інієм. Даже хвилини не пройшло, а вже покривається моментально інієм. Зараз тестуємо, поки що у відкритому вигляді, бо заправляю. Фільтр новий, капіляр новий, труба повністю заложена нова. Так, ну, дивіться, я добився температурних показників. В нижній зоні датчик висить. В нижній зоні шість і вісім, ну вона ще й понижається. А у верхній зоні дванадцять і два. Тобто в цій зоні під стеклом дванадцять і два. Плюс шість і чотири в нижній зоні. В верхній зоні одинадцять і вісім. Ну, я вам так скажу, ця вітрина не призначена для довготривалого зберігання. Це так, на викладку, на день виклали, щоб люди бачили, що там лежить, де і все. А так, щоб постійно тут зберігати продукцію, ця вітрина не годиться. Це тільки вітрина для викладки і все. Так, нижня зона п'ять і вісім. Перепробував всі способи на цій вітрині. Е, з тим склом, кстати, оце скло, що на полочку йшло, воно повинно бути в розмір оцих кріплень. Тому що тут так і передбачено це, що якщо ви повністю перекриваєте звідси до сюди, то повітря не поступає холодне до верху, а скло холод не пропускає. Получається, якщо його здвигаєш правіше, то отакий зазорчик, цього мало. Ось так нормально виходить. В повітрі у мене зараз в верхній зоні п'ятнадцять і один, ну було плюс чотирнадцять, я відкривав двері, тому що діставав воду. А це температура у самій воді в склянці.
Ну і понижається. Так, продовження відео. На пластині у нас мінус чотири і сім і понижається. Це в стакані.